Жило було маленьке кошеня Мурчик і мале щенятко Бімка. Вони дружили, але одного ранку вирішили посперечатися, хто з них крутіший. Я крутіший, бо можу лазити по деревах, гордо сказав Мурчик і спритно скочив на яблуню. Ха, а я можу голосно гавкати і охороняти двір, відповів Бімка, загавкавши так, що горобці злякано злетіли. Я можу муркотіти так, що всі засинають від ніжності, муркнув Мурчик. А я можу бігати швидше за вітер, не здавався щенятко і закружляв по подвір'ю. Вони сперечалися, аж поки повз них не пройшла бабуся із кошиком. Раптом кошик нахилився, і з нього випало яблучко. Мурчик швидко підштовхнув його лапкою, щоб воно не покотилося під паркан. А Бімка миттю підняв яблучко і подав бабусі. Бабуся усміхнулася. Ох, які ви молодці! Разом ви такі круті! Мурчики з Бімкою переглянулися і засміялися. Виявилося, що найкрутіше – це бути друзями і допомагати разом. Відтоді вони більше не сперечалися, а придумали веселі змагання, хто швидше добіжить до калюжі, чи хто знайде найбільший листочок. І завжди раділи разом, бо дружба виявилася найважливішою перемогою.